Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Мирні переговори почнуться двадцятого листопада, це вже напевно. Чому, за яких обставин це було вирішено і де саме вони почнуться, я буду говорити трохи згодом. Але спочатку мені хочеться привітати Центр Тимура, Головного управління розвідки. Саме цьому центру, його відділам вдалося нарешті звільнити агрегатний завод у Вовчанську. Там давно засіли ванюшки, дуже злісні, якісь довго відмовлялися здаватися, вони були в оточенні, там, правда, хороші позиції були. У них капітальні будівлі, капітальні підземні приміщення, вони навіть примудрилися викопати собі там криницю, поки сиділи в оточенні. І ось саме центру Тимура доручено було їх звідти вибити. Це було важко, адже завжди в такій забудові дуже важка війна, там погано можна було застосовувати артилерію. І це нарешті вдалося. Із останніх незнищених ванюшок вісім здалося вчора, і от четверо вже вночі були знищені. Вони справді були злісні, один навіть в бою, коли у нього закінчилися набої, кинувся з ножем на українського бійця і навіть встиг його поранити перед тим, як його розстріляли. Братство, як ви знаєте, діє у складі центру Тимура, але цього разу чомусь братство було залучено до цієї операції, вона тривала операція, тільки на допоміжних ролях. Можливо, командування хотіло дати відпочити братчикам після попередніх пригод. Але інші відділи центру Тимура, які були задіяні, проявили себе дуже добре, я б навіть сказав, героїчно. І от поки цей центр разом з іншими силами оборони воює на фронті, Зеленський воював у Нью-Йорку і Вашингтоні. За допомогою свого так званого мирного плану він намагався пробити нехіть і лінощі американських чиновників. Мирний план полягав приблизно в тому, що дайте нам, будь ласка, побільше зброї, не заважайте бити в глибину московицької території, ми всіх знищимо ворогів і одразу настане мир. Блумберг пише, що цей план був визнаний американськими чиновниками нереалістичним. Казали, це тільки перелік бажань. Тобто вони очікували, що він привезе їм план, що він відмовляється від п'яти областей і погоджується на нейтральний статус для того, щоб можна було уже починати торгівлю з Московією. Замість того, щоб дати більше зброї і дозволу бити в глибину Ерефії, йому пообіцяли Зеленському, що вони прискорять виділення оцих от коштів, шести мільярдів, які зараз зависли. Тобто зможуть постачати зброю на ці три мільярди, це, звісно, фікція. Фікція в тому смислі, що це адміністрація Байдена ставить собі в заслугу. Насправді жодної заслуги там нема, це існують механізми, за якими можна витрачати ці кошти на озброєння для України, тим паче, що зараз вони оголосять про пакет допомоги аж в триста двадцять п'ять мільйонів доларів для України. В принципі, можна було і не їздити, вони б і так би оголосили про цей скромний пакет допомоги. Це була серйозна зовнішньополітична битва, яку можна порівняти зі спробою нашого контрнаступу в двадцять третьому році. Тоді не вдалося подолати лінію Суровікіна. Зараз Зеленському не вдалося подолати лінію Байдена. Байден окопався не гірше, ніж Суровікін. Тоді після невдалого контрнаступу Зеленський зняв Залужного. Зараз от після цього невдалого дипломатичного контрнаступу, який спробували здійснити, теж вартувало би кого-небудь зняти. Натякають на Єрмака. Але це неправильно, на мій погляд, карати якихось людей, які не змогли виконати завдання, яке неможливо було виконати. Не зовсім правильно було знімати Залужного. І зараз ті, хто обурений був зняттям Залужного, звісно ж, мають підтримати Єрмака. Але сам я не буду підтримувати Єрмака, це я просто над вами так знущаюся. Єрмак, можливо, вперше за оцю от поїздку в Сполучені Штати ніде не фігурував на фото. Вже зазвичай він, коли буває в, за кордоном з важливими місіями, разом з президентом чи сам, він любить фотографуватися, а зараз чомусь ні, мабуть, дуже сумний. Тому американці вирішили, що вони самі будуть розрулювати ситуацію і самі будуть домовлятися про мир. І станеться це двадцятого листопада в Бразилії на саміті Великої Двадцятки. Там має бути і Путін, от з ним вони і будуть говорити, ці самі американці. Це реальна дата початку безпосередніх переговорів. Перед цим десятого-дванадцятого жовтня Байден відвідує Німеччину. І, як пише Шпігель, туди запросять одночасно і Макрона, і нового прем'єра Великої Британії. Будуть обговорювати, яку позицію вони займуть на цих переговорах в Бразилії. Якось все-таки прикро, що доля України буде вирішуватися в Бразилії. Це дуже неромантично. Збиралися ж ніби як в Саудівській Аравії. Там оця пустеля, верблюди, бархани. Там ще не всі забули пророка Мухаммада, який казав, що рай перебуває під тінню мечів, а не під тінню кулькових ручок дипломатів. Ванюшки теж готуються до переговорів і готуються дуже серйозно. Розпускають різноманітні інформаційно-психологічні операції, які з задоволенням підхоплює західна преса, а за західною пресою і преса українська. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що московити планують зниження військових витрат на двадцять відсотків на наступний рік. І це реальні плани їхнього бюджету, і так у них проходить все в документації, тобто вони це зараз будуть приймати. Але зараз Bloomberg раптом пише, що ні-ні, вони будуть підвищувати свої військові витрати на сорок відсотків.
Тобто доведуть до неймовірної суми, мати оборонні витрати більше, ніж мав Радянський Союз. Отже, Блумберг про це пише, але в документах, які фігурують в Держдумі, на сьогоднішній день це ніяк не відображено. Це типовий вкид московицький для того, щоб показати, що ми готові воювати до останнього ванюшки і до останнього нафтодолара. Тобто вони вже не погрожують ядерною зброєю, вони не погрожують, що зараз викинуть зе ес у з Курщини, вони погрожують, що вони збільшать витрати, попри те, що насправді збираються їх зменшити. І ще дуже багато вкидів на зразок оцих от ракет, які вони нібито збираються поставляти хуситам. Йдеться про ракети «Онікс» і «Яхонт». Так кажуть, що якщо от ми з вами не будемо домовлятися, то ми взагалі підемо в рознос і всім все будемо давати, в тому числі злісним хусітам, протикорабельні ракети. Звісно, жодним хусітам вони не будуть давати протикорабельних ракет. По-перше, хусіти атакували помилково, мабуть, і московицькі танкери, або принаймні танкери з московицькою нафтою. По-друге, уявіть собі, якщо вони влучать московицькою ракетою в який-небудь танкер, скажімо, німецький. Зараз західні країни полюють за тіньовим флотом московицьким, який перевозить нафту. Хоча й попускають йому так, полюють аби як. Ну, після цього вже будуть полювати не аби як. Московити всім зараз пояснюють, що вони готові зробити ще багато хідоти в різних місцях світу, якщо ви, західні лідери, не будете дресирувати Україну. У них є прихильники в Сполучених Штатах, які посувають, власне, Байдена і всіх цих байденістів до того, щоб вони не здавалися Зеленському. І це не Трамп, вірніше, не тільки Трамп. Трамп зайнятий зараз іншим. Йому потрібно щотижня організовувати на себе замахи для того, щоб виграти президентську гонку. І це от уже черговий звичний, уже всім набридлий замах на Трампа, як з'ясувалося, готували навіщось іранці. І оцю от підготовка протекла, вона була розкрита, але в Сполучених Штатах живе іще багато різноманітних іранців. Можливо, більш серйозним другом Путіна в Сполучених Штатах є Бернс, директор Це Ер У. Раніше він був послом Сполучених Штатів в Росії. От не дарма Сталін, а за ним і Мао Цзедун знищували своїх дипломатів і навіть своїх агентів. Сталін знищив всіх своїх агентів в Гоміндані, тому що він розумів, що якщо людина довго перебуває в ворожому середовищі, вона заражається від ворожого середовища. Ну і те саме і Сталін робив. Ми ж пам'ятаємо, хто перший зрадив Наполеона. Талейран, найголовніший дипломат Наполеонівської імперії. Саме за допомогою Бернса тоді, коли він був послом Сполучених Штатів в Росії, злили і Грузію, і потім Крим. Бернс тоді пояснював Державному департаменту, що Путін хороший, те, що він напав на Грузію, або потім, що він анексував Крим, в цьому немає якогось підступу. Тобто це не страшно. Тут просто треба далі от миритися з Путіном, і насправді він конструктивна людина, цей Путін. Коли Бернс е, уже полишав свою посаду посла, то Путін, і це був єдиний раз, коли Путін запросив до себе в Ново-Огарьова американського посла і дуже йому дякував, в тому числі дуже дякував публічно кілька разів. Зараз Бернс розповідає, що це він захистив Україну від застосування ядерної зброї з боку московитів в двадцять другому році. Це брехня. Тоді втрутився Китай, без всякого Бернса. Цього Бернса зараз нав'язують Камалі в якості майбутнього держсекретаря, якщо вона переможе на виборах. Ми часто ставимо собі питання, чому нам так мляво допомагають наші західні партнери. Ми би не ставили собі такого питання, якби а, пішли бодай раз на виставу «Колаборант», яка буде гратися двадцять дев'ятого числа в Культеатрі в Києві. Квитками можете поцікавитися в описі під відео. От я е, бачив цю виставу всього лише чотири рази і дуже багато що зрозумів. Я сам написав п'єсу, по якій поставлена ця вистава, але наскільки все це мудро, зрозумів тільки тоді, коли побачив гру акторів. Але от те, про що немає у виставі «Колаборант», чому вони не хочуть допомагати Україні? Вони побоюються Україну як другого Ізраїля. Свого часу Ізраїль виник, і йому навіть там трохи допомагали, потім виявилося, що Ізраїль – це суцільна проблема. Причому Ізраїль – це проблема, яка дуже довго не вписувалася в світові розклади. Всім заважало. Всім заважало дружити з арабами, всім заважало по всім цим нафтовим схемам, взагалі всім заважало по політиці в Середземномор'ї, на Близькому Сході, навіть в Європі. Ніхто толком не міг зрозуміти, що від них чекати, від цих євреїв, що вони утнуть наступного разу. Ну і, в принципі, зараз дивіться, як всі зараз обурюються тим, що вони завдають удари по Лівану. І тут Україна якась неконвенціональна країна, от ми, думають, вони зараз напихуємо її зброєю, і там всі воюють, і там купа народу, які готово воювати, і там якийсь мутний президент, і народець якийсь мутний, і всі вони якісь не туди, не сюди, і не вписуються ні в Євросоюз, ні, чесно кажучи, не вписуються вони в НАТО, нікуди вони не вписуються, і постійно заважають нам з Росією, з якою ми звикли цілуватися. І тому ніби як і підтримати і треба було, ми ж там щось там декларуємо, якийсь є статут ООН і інші дурниці, але з другого боку, ну, насправді не потрібно ж цього робити в тій мірі, щоб от справді Україна стала другим Ізраїлем. І от те саме, як вони стримують Ізраїль, точно так само вони стримують і Україну. От подивіться, я людина об'єктивна, коли дивлюся на Близький Схід. Я з однаковою симпатією ставлюся і до Цахал, і до Хізбалли. Але от чисто технічно, скажімо, от Хізбалла випустила по Ізраїлю там кілька тисяч ракет за рік. І коли Ізраїль вирішив відповісти Хізбаллі, то всі почали виснути у нього на руках і ногах. На руках і ногах Хізбалли ніхто ніколи не висів. Навіть Папа Римський, ну, здавалося би, людина довго їздила це зараз по Азії, там захворіла, нарешті видужав і, не приходячи до тями, засудив удари Ізраїля по Лівану. Почати варто було би з того, чесно кажучи, великому понтифіку, щоби засудити Мойсея, Ісуса Навіна, суддю Гідеона, іудейських царів, почавши, звісно, з царя Давіда. Там багато неполіткоректного було у Ісуса Христа, ну, за це вже вибачилися. Один з попередніх пап вибачився за вигнання торговців з храму. Хоча, може, я й переплутав, за щось там вони всі люблять вибачатися, але то вони вибачалися в минулі роки перед євреями. Зараз потрібно вибачатися вже перед арабами. Євреї остаточно вийшли з моди. Тобто американці проти того, щоб Ізраїль бив в глибину Лівану, і проти того, щоб Україна била в глибину Ерефії. І знаєте, Україна чимось і справді нагадує Ізраїль. Не тільки тим, що в Ізраїлі теж президент єврей. Вони там, між іншим, весь час вибирають президентами євреїв, і тому, можливо, деяка рація в побоюваннях європейців і американців є щодо Ізраїлю. Але Ізраїль завжди проявляв дивовижну терпимість. Як ми нещодавно дізналися, виявляється, що розрахунки банків Хамасу і банків Хізбалли проходили через ізраїльські банки і досі проходять, між іншим. Ізраїль свого часу взяв і сам вивів свої війська з південного Лівану, де вони довго перебували. Навіщо це було робити? Навіщо Ізраїль пішов з Сінаю, який перед цим захопив? Ну, коротше, абсолютно самогубчі дії у цього самого Ізраїлю, незважаючи на те, що на нього всі ображаються. І те саме значною мірою і в Україні. От е, американці вимагали, щоб європейці за рахунок заморожених московицьких коштів фінансували Україну. Не тільки з відсотків з цих коштів, але і самими цими коштами фінансували Україну. Європейці натурально відмовилися. Відмовилися значною мірою, вони хилиталися, хиталися певний час, але е, під дією Угорщини і Словаччини. Це таке от утворення є. Якщо раніше була Чехословаччина, а потім чехи зрозуміли, що з цим треба покінчувати.
І тепер є окремо Чехія. Так тепер утворилася е, Угоро-Словаччина. Словаччину очолює маріонетка Орбана. У них абсолютно узгоджена політика у Угорщини і Словаччини. Угоро-Словаччина. І угорське і словацьке керівництво – це найближчі друзі Путіна в Європі. Але і наші друзі. Ми качаємо московицьку нафту, і на суми зараз в наступному році ми перекачаємо московицьку нафту від шести до дванадцяти мільярдів доларів. На таку суму десь. Тобто ми допомагаємо Угорщині і Словаччині і допомагаємо Ерефії. Адже ви розумієте, що кожна копійка із цих коштів піде на виготовлення кабів для того, щоб скидати на голови харків'янам і запоріжцям. І можете не сумніватися, що ця угода по перекачці нафти, вона має безготівкову частину і готівкову частину. Тобто безготівкова частина – це те, що платять за транзит українській державі, якісь там копійки, і е, готівкова частина, вона більша, те, що платять за транзит певним людям в українському керівництві. Сюди вони іще заробляють угорці тим, що продають Україні дізельку через е, продуктопровід Медведчука. Ну, колись він належав Медведчуку. Е, очолює всю цю от, весь цей продуктопровід і весь цей процес Галущенко. Галущенко – це юрист державного зрадника Деркача, який весь час працював на Московію, втік в, зараз уже в Московію і там став уже, здається, сенатором Державної думи Ерефії. Його юрист, його посіпака зараз керує цим продуктопроводом і носить, регулярно носить гроші наверх. Газу ми перекачуємо і будемо перекачувати уже теж в більших об'ємах на двадцять шість мільярдів доларів в рік. Тобто всього Московії ми допомагаємо заробити за допомогою наших трубопроводів десь до сорока мільярдів доларів в рік. Між іншим, як з'ясувалося, триває наша торгівля з Московією через Білорусь. Здається, якимись видами сільгоспродукції, але, можливо, не тільки цим. Тобто ми їм щось продаємо. Коли укладалися ці угоди з Угорщиною і Словаччиною по нафті і по газу, звісно, Україна могла би виставляти свої умови, дуже суттєво впливати. Якщо ми вже не змогли від цього відмовитися, тому що дуже жадібні, то принаймні можна було би трошки попрацювати і на Україну, не тільки на власну кишеню тим людям, які безпосередньо піднімаються на цій нафті і на цьому газові з українського боку. Але вони не захотіли. До речі, по заморожених московицьких активах, щоб ви не сумнівалися, європейці будуть повертати їх московитам. Що іще відбувалося в Америці під час візиту Зеленського?
Ви знаєте, там сесія ООН, і там дуже багато зустрічей, дуже багато світових лідерів було в цей момент в Сполучених Штатах. До речі, республіканці зараз розкручують тему, що Україна втручається в американські вибори, тому що, як вони кажуть, Зеленський підіграє демократам. Ну, я би теж би підігравав демократам, але від республіканців залежать деякі голосування і деякі бюджети для України. На ООН виступив Пезешкіан, президент Ірану, і він заявив, що Іран готовий до угоди ядерної. Заявив, що за весь час його президентства, він не так давно став президентом, але за весь цей час жодної ракети вони не передали московитам. Здається, це таки правда. Також він заявив, що необхідно зупиняти війну, ну, це звичайна формула, і заявив, що він підтримує статут ООН щодо України, себто, що заявив про необхідність територіальної цілісності України. Як це узгоджується з тим, щоб зупиняти війну, невідомо. Але і те, і те є ритуальні формули. В своїй промові на ООН Байден говорив про клімат і підносив себе як та людина, яка разом зі своїм віце-президентом, з Камалою Харріс, дуже багато зробили для клімату. Ну, справді тепло. Тобто в історії він залишиться як людина, яка кинула своїх союзників в Афганістані, як людина, яка так і не допомогла по повній Україні, і як людина, яка добилася певного потеплішання. Коли він говорив цю промову в ООН, то о, якраз падали ізраїльські ракети на Ліван. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, як зазначають, найгірші стосунки між Сполученими Штатами і Ізраїлем. Якщо Трамп програє вибори, то він війде в історію як перший американський президент, який виграв одні вибори у баби і програв наступні вибори наступній бабі. Все ж таки, погодьтеся, Сполучені Штати дуже класна, дуже цікава країна. Шкода тільки, що доля України буде вирішуватися в Бразилії. Фавели, бандитизм, джиу-джитсу і дуже красива природа. Тепер по змінах в якості армії Ерефії. Оця нещодавна стрілянина поруч з Кремлем, коли чечени зіткнулися з дагестанцями стосовно бізнесу однієї кореянки. В результаті розборок із стрілянини щось два жмура, купа поранених, заарештували чоловіка цієї кореянки і кількох чеченів і інгушів. Зараз уже всіх випустили.
Чечени записалися на фронт, інгуші, в батальйон Ахмат, само собою. І там зараз така ситуація, що якщо, наприклад, висувається звинувачення або навіть підозра, то, в принципі, можна обійтися без суду і без подальшого слідства. Ти просто записуєшся в армію Ерефії, і все це діло припиняється. Тобто до суду вони доводять тільки тих, кого хочуть довести. Це взагалі злам всієї правової системи. Ну, і це й добре, нехай у них не буде жодної правової системи. І добре те, що армію вони зараз будуть наповнювати злочинцями, більшість із яких це не такі розкішні хлопці, які можуть розстріляти двох-трьох мінтів неподалік від Кремля, а е, наркомани зазвичай, алкоголіки. От його прихопили десь там з наркотою і за наркоту, він одразу виходить з-під суду в армію Ерефії. Коротше кажучи, відсотків шістдесят там зараз буде саме цей контингент. Вони, щоправда, вміють гнати в м'ясні штурми і такого роду публіку, але в цілому можна сказати, що все-таки якість їхніх збройних сил, складу їхніх збройних сил суттєво падає. Падає і наша, але у них, здається, швидше. Ви, до речі, думаєте, що я забув про цього Тимошенко, який рулить Національною музичною академією, ватник і злодій. Ні, у нас багато матеріалу, я хотів говорити сьогодні про це, але буду говорити завтра, тому що тут трошки поганий зв'язок, щоб передача цього відео була трошки кращою. Я зробив цю програму коротшою. Розумієте, душа України музична. І тоді, коли в самому осередді цієї душі, от в музиці України, сидить оця огідна вата, з цим потрібно щось робити. Це дуже важливо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.